Ну, от пан Андрій питає, дах 4 градуси, подвійний стоячий фальц, суцільні картини, К2 у шві, пиріг, кроква, мембрана, контрабрешітка, густа обрешітка, дошка, фальц, планується холодне горище, які можуть бути проблеми експлуатації. Я вам, друзі, скажу так, що не існує в світі проблему, котру би вам не могли створити будівельники. От, не існує. <laughs> Чого тільки ми не коїмо, аби у вас були проблеми. І от пирожок, котрий ви описали, це суцільна проблема. <laughs> Чому? Ну, тому що дах 4 градуси з повітряним прошарком, ну, це ненормально. Друзі, вибачте, це ненормально. Це фактично замкнутий простір. Це фактично ви утворюєте місце, де може бути волога скопичуватися. Нафіга вам зайва волога? Це швидше гниє дерево, можлива корозія, якщо десь буде пошкоджений ну, захисне покриття металу. От давайте розберемося з вами, да? 4 градуси – це ухил нахилу для плоского даху. Я в таких випадках сторонник використовувати технології взагалі без повітряних прошарків. Вони є. Вони є, і це можна робити. Що відбувається в вашому випадку? Фальц, двойний замок. Це гарно, тому що коли тут лежить сніг, тут у вас тане, і двойний замок буде працювати, захищати вас метал, ну, від протікання, подвійний замок. Далі, пиріг. Кроква. Давайте. Густа обрешітка з дошки фальц. От у вас лежить фальц, ось фальц, і ви пишете на дошці лежить. Да вже, я не знаю скільки років, більше 10 років, друзі, під фальц використовується дренажний мат. Ось тут. Дренажний мат – це гідробар'єр, і з пластика от, ну, така от мотанка. От така от плутанка. Як він працює? Коли на задній стінці металу з'являється конденсат, а він там завжди з'являється, тому що ми живемо в природі, для того, щоб у вас не гнило дерево, не гнила обрешітка, то ця волога, вона по цьому мату уходить в ринву, відводиться. Відповідно, при 4 градусах вода нікуди не потече. Розумієте? Ще одна функція, коли у нас фальц розігрівається сонечком, На даху. Метал грає. Грає він десь 1 мм на метр. Тобто, якщо у вас карта 4-6 метрів, от 4-6 мм ця карта буде грати. Ви от уявляєте, от візьміть метал і тріть його об дерево, <laughs> блін, 5-6 мм. Доба один раз, доба один раз. От ви як думаєте, довго прослужить? Розумієте? От тому кладеться дренажний мат. Дешевий дренажний мат від нагріву навіть трошки сплющується, тому, ну, бажано на цьому не економити. От, але дренажний мат, от за рахунок того, що там пластик, і він такий трошки м'ягенький, да, він захищає метал від пошкодження із-за цього тертя. Оце от друга функція цього дренажного мату. У вас немає. Наступне. Суцільна обрешітка. От це дерево. Для того, щоб воно не гнило, не бажано, щоб туди потрапляла волога. От із-за цього конденсату. Тому ви або формуєте вентиляцію під обрешіткою, от, або захищаєте її від зволоження. І ось ми йдемо з вами далі. Контрабрешітка. А у вас є контрабрешітка. Тобто контрабрешітка — це значить, що брусок, що в тому напрямку лежить кроква, і тут вискочна мембрана виходить. Ну да, мембрана і пиріг крокви. Ну щось от такого плану. Тобто ви формуєте вентиляційний прошарок. Друзі, я вас дуже сильно розчарую, але на 4 градусах вентиляційний прошарок не працює. Ну, не працює. Недостатньо кута нахилу, недостатньо дельти по висоті. Звісно, що при сильному сонечку воно там щось там розігріє і потягне. Да? От із-за перегріву воно потягне. Але ж воно ж повинно працювати, вентиляційний прошарок, якомога довше і якомога інтенсивніше. Розумієте, коли маленька дельта температура, у нас така погода буває, коли там вночі плюс 1, вдень там плюс 4, отаке от не те не се, висока вологість, ну ви самі, да, знаєте таку погоду, така мерзопакосна така ще там 2, 3, 4 тижні. В таку погоду отакий прошарок не працює. А у вас вологи повно в повітрі. Розумієте? От, тому, вибачте, але, пане Андрію, у вас дуже поганий пирожок. Передайте привіт вашим проектувальникам. От, але це пирожок от для даху з більшим кутом нахилу. Все ж таки. Там 15, 20, 30 градусів. Ну ніяк не 4. 4 – це плоский дах. Все. Фальц там не використовується саме із-за того, що не працюють всі ці механізми. Я вже казав про те, що от такі от рішення призводять до того, що це все дерево, воно довго, на жаль, не служить. Тому що воно працює в дуже важких умовах, в підвищеній вологості. Зрозуміло?
От, так що такі справи, друзі. І я нічого з цим вже зробити не можу. Ви ж не звернулись до мене по консультацію, коли це проєктували. Я б вам порекомендував інший пиріжок. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми йдемо з вами далі.